Фімо, що б ви мені, як майстер із ремонту, порадили щодо ремонту цих туфель? Яшо, як майстру, мені таки здається, що їх давно таки вже треба продати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Власник великої фірми покликав директора з кадрів і сказав: «Мій син скоро закінчує коледж і підшукує собі роботу. Я думаю взяти його вашим новим помічником, але прошу не надавати йому жодної переваги перед іншими. Ставтеся до нього так само, як і до будь-якого іншого мого сина». Єврей Мойша їде на таксі. Раптом таксі потрапляє в серйозну аварію і єврея затискає в салоні. Через деякий час з'являються рятувальники і починають розрізати кузов. Мойша кричить: «А-а-а!» Рятувальники: «Не хвилюйтеся, ми вже тут. А-а-а! Будь ласка, ми вже майже розрізали кузов, зараз звільнимо вас. А, та вимкніть же нарешті той лічильник хто-небудь». Прийшов Микола до лікаря. Лікарю, скажіть, що у мене таке? І не по латині, а так просто, людською мовою. Веледар і п'яниця. А тепер напишіть, будь ласка, це по латині, щоб мені дали відпустку через хворобу. Напередодні весілля мати дає доньці поради, як поводитися з чоловіком. Доню, завжди підтримуй його, намагайся не обговорювати важливі справи перед вечерею. І ще одне. Ніколи не розповідай мені про ваші сварки. Чому? Тому що ти його потім пробачиш, а я ні. У нічному клубі залицяльник до симпатичної дівчини. Ой, яка ви чудова! Не місцевий, зрозуміла вона.